Всім привіт!
Привіт! Мене звати Саша.
А мене Настя.
Вона моя дружина.
А він мій чоловік.
Ми одружилися двадцять третього липня дві тисячі шістнадцятого року. Е, у нас скоро буде така серйозна дата, шість місяців. Е, і Настя, розкажи про весілля трошки.
Юбілей. Весілля у нас було невеличке, мало бути на п'ятнадцять чоловік, правда, але так, на сімдесят менше.
А вийшло на шістдесят. <laughs>
<laughs>
І ми в цьому не винні.
Ну,
Е, гуляли в Бердичеві, е, в славному єврейському місті, <laughs> звідки Настя родом, до речі. У нас Бердичів — це таке місто, з яким ми дуже пов'язані. Але поки що пропоную вам подивитися декілька фоточок.
факт два.
Ми навчалися в одному університеті.
Житомирський державний університет імені Івана Франка.
Так, Ж Д У скорочено.
Жду.
<laughs>
Жди меня, и я вернусь.
Да, до речі, на рахунок чекаю, ти там ще навчаєшся.
А, точно.
<laughs> Ми навчалися на одній спеціальності. Називається спеціальність видавнича справа та редагування. Е,
Коротко можна сказати, журналіст.
да, ну воно майже одне і те ж, як нам пояснювали в університеті.
В цьому ж самому університеті першого вересня на першому курсі вперше я побачила свого майбутнього чоловіка.
Да, я, до речі, тоді просто зайшов туди по роботі, вже закінчив університет, п'ятий курс, і е, працював журналістом, а мене завели як зразковий екземпляр показати, що діти, якщо ви будете тут навчатися, ви дійсно станете журналістами.
Да, а ми перший курс такі зелені, всі такі.
<laughs> Всі вірили. Е, що ж, будемо рухатися далі, і далі у нас факт третій. Факт про мене. Я був на Сході у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках.
А я його чекала.
Да, чекала, до речі, недаремно, як виявилося. І служив я у двадцять шостій бригаді, і ви не повірите, де вона знаходиться.
У Бердичеві!
<laughs> Е, Так, ми ще коли не було ніяких заворушень, планували зустрітися, десь піти погуляти, але Настя постійно морозилась.
Що?
<laughs> Ну, це було так, на мою думку, або ж у мене не виходило, тому що солдату строкової служби піти на вулицю погуляти просто в місто, це, ну, майже нереально. Що ж, рухаємося далі. Пропоную кілька відео із моїх таких невеличких спогадів, відеозйомок, які я робив, будучи на сході країни.
Факт чотири. Як думаєте, на який день знайомства в житті Саша освідчився мені?
В житті, тобто не онлайн, не по телефону і там не через соцмережі. На третій день.
Четвертий.
Ну, я думаю, на третій. Ну, це було вночі пізно, так що можна рахувати між третім і четвертим днем. Тому що приїхав я в п'ять годин ранку, а от уже третій день був, якби дійшло до п'ятої години ранку, то був би вже четвертий. <laughs> Е, було дуже, ну, якби рішення зважене, але Настя тоді була просто шокована цим усім. Е, можеш, давай трошки розкажи.
В той день ми трошки посварилися, як посварилися? Я образилася.
Да, бо Саша робив фотовиставку, і до нього туди приходили друзі, і баби.
Дівчата.
<laughs> Я цитую. І е, Настя стояла збоку, чекала, чекала. Я підходив, приділяв уваги наскільки міг, але ж, ну, е, ви ж знаєте, от приїхав е, до неї і тут не приділяє їй уваги. І е, вона образилась і просто пішла.
Так.
Розказуй, що було в гуртожитку.
В гуртожитку я сиділа, плакала, слухала сумні пісні, чекала дзвінка, а мені ніхто так і не подзвонив.
Е, а ми тим часом е, з товаришами Ванією і Ромою е, зібрали фотовиставку. До речі, фотографії з АТО ми якось показували частинки відео. Є дуже багато фоток, якщо захочете, пишіть, я буду е, закидати. Е, і ми пішли, купили обручку з Ванією, Рому відправили по квіти, він ще поїхав там перевдяга-, перевдягатися, щось робити. Е, і вирішили замутити такий сюрприз. Настя розказує, як це з твоєї сторони виглядало, а я потім розкажу, що це було насправді.
Дзвонить мені незнайомий номер. Я одразу думаю, це Саша. Ні, це був Рома. Рома розповідає: Настя, так і так, ми тут пили пиво у парку, тут підійшли правосеки. Що вони там? А, і вони побилися, і Сашу забирають у відділок. І треба негайно приїхати. Я не знаю, на що я мала туди приїжджати, і що я б я там зробила, я там, типа, репутація в мене. <laughs> Ну, я вже в сльози, в плаче, в істерику. Ми з Танією, з моєю подругою, поїхали. І тут мені Рома говорить, треба йти е, на Житомирський міст. Ми йшли на Житомирський міст, підійшли до, вже до половини.
І стоп. А тут я переб'ю і роз-, я розкажу всю задумку. Е, взагалі говорилося про те, що е, ми там гуляли десь в парку, зустріли малих зелених хлопців у формі, мене це зачепило, і ми з ними побилися. Е, насправді був саксофоніст уже Сергій Ярома, насправді вже був, були квіти, були троянди.
Я Рома, це Рома.
<laughs> Були троянди, і ми чекали. Я заліз на міст, досвід уже був, я там фотографував колись. І чекав, поки Рома приведе Настю, таким дивним чином її заманював. А як було далі, Настя розповідає ти, тому що я, в принципі, нічого зліз і, і все. А Настя, мабуть, тоді більше відчувала, ніж я.
Ми підійшли до середини мосту, і тут я чую крик: Настя, я тебе кохаю! <laughs> Я не розумію, що трапилось.
Е, а трапилось елементарно. Я зверху сказав, що я її кохаю. Е, і почав злазити.
І тут з темряви виходить саксофоніст, фотограф, друг з букетом троянд. І я починаю плакати.
А я, як і потрібно, спускаюся, стою на коліно і е, пропоную їй вийти за мене заміж. І вона говорить так.
І тут в той момент Таня, моя подруга, кричить: "Я ж казала! Я ж казала, вони брешуть! Я ж казала!"
Да, до речі, фотограф Саша фотки ти не віддав до сьогодні. <laughs> Що ж, будемо рухатися далі. У нас факт,
П'ять.
факт п'ятий. Мій найекстремальніший вчинок – це впригнути з моста роуп-джампінг. До речі, відео дивіться, да.
Я не могу везде. И так, кстати, тоже не надо. Просто чуть-чуть оттолкнуть, не сбивай ноги в колени.
Хто дебіл?
Знаєш, я. Але е, я думаю, що ще буде парашут, а можливо ще щось більш екстремальне. Настя, а який твій найбільш екстремальний вчинок?
Ну, я сказала тобі так у ЗАГСі.
Настя, не треба мене кошмарити. Так, у нас тут виникла заминочка, ми будемо зараз розбиратися, хто зробив екстремальний вчинок, сказавши у РАГСі так, <laughs> я чи вона, а то вона найекстремальніший вчинок в житті.
А це були вступні факти про нас та нашу сім'ю. Згодом чекайте ще більше фактів про нас. На цьому все.
Бувайте!
Бувайте.
Є ще один член родини, який з нами е, уже півтора року, це е, наша кицька Ася. Вона, до речі, у нас дуже геніальний оператор. Я думаю, що зараз Настя монтує і вона це всім покаже. Ми її дуже любимо, і вона у нас як дитина, але ця дитина, вона, мабуть, цар і Бог вдома, тому що от гляньте на неї, гляньте на цей погляд, гляньте на оцю поставу. Це е, ви всі раби, <laughs> а я тут цариця.
Оператор, зніми мене. Оператор, ця ножка в штативі не піднімається. Щас я всіх зніму!
Оператор. Оператор, зніми мене, пожалуйста. Ну, дивись, як я позірую красиво. Оператор. Давай, вон кнопка зверху, нажми. Щас, щас, я трошки поправлю, а то воно трошки не так.
Ася, поздоровайся.
Що ви хочете в мене? Я тут зайнята, я знімаю.
Давай. Ось тут така у нас родина. Що ж, ми дякуємо за те, що ви додивилися до цього моменту. Далі, кому буде цікаво, підписуйтесь на канал. Ну, будемо знімати для вас, намагатися цікаві відео і надалі.